Привіт, малята, мої любі хлопчики і дівчата! Я сьогодні знову радо запрошую вас на свої цікаві заняття. І пропоную, як і завжди на початку, трошечки розігріти наш мозок для того, щоб він був вправний, уважний і дуже вправно виконував усі наступні завдання. Ну що, починаємо? А почнімо зі знайомої вже вам вправи млинці. Да? Для того, щоб ми розігріли наш мозок, починаємо з неї. Перегортаємо млинці і на третій рахунок завертаємо. один, два, три. один, два, три. один, два, три. А тепер попрацюють наші пальчики. З плеском. І згадаємо ще одну вправу, торкаємося носика і вушка і плескаємо в долоньки. А тепер давайте спробуємо ці вправи об'єднати. Робимо двічі. Двічі млинці, двічі наші кулачки і двічі спробуємо робити, торкатися носика і вушка. Ну що, почнімо? Почнімо з млинчиків. Один, два, один, два, один, два. І ще раз. Один, два, один, два, один, два. І ще один кружочок зробимо. Один, два, один, два, один, два. Один, два, один, два, один, два. І знову робимо такий. Сподіваюсь, що ви все зробили правильно. Якщо ні, то будемо тренуватися далі. А зараз я запрошую вас до нашого нового завдання. Я знаю, що ви дуже вправні малята і дуже полюбляєте читати та розгадувати різні слова. Тож сьогодні пропоную вам пограти разом зі мною та прочитати слова, та спочатку їх треба скласти. А скласти їх можна по перших звуках слів, які будуть намальовані на картинках. І сподіваюсь, що у нас з вами все вдасться, адже ми вже проснулися і наш мозок трошечки розігрів. Отже, малята, грайте разом зі мною. Спробуємо прочитати слова по їх перших звуках. Ну що ж, малята, починаємо грати. Подивіться уважно, для початку треба розглянути малюнки, які намальовані у верхньому ряду.
Починати будемо зліва направо. Отже, першим намальований шоколад, правильно. І перший звук в цьому слові Ш. Тепер треба порухатися лінією лабіринту, вона жовтого кольору, і подивитися, куди ж саме ми маємо записати цю букву, яка позначає звук Ш. Рухаємося оченятами уважно. Ось вона де ця літера заховалася. Дивимося далі. Наступним у нас намальований, правильно, ключ. І перший звук у цьому слові К. Рухаємося лінією лабіринту і шукаємо, де ж ми маємо записати. Ось, правильно, в останню клітиночку. Розглядаємо малюнки далі. Далі намальована корова, молодці. Виокремлюємо перший звук К. Молодці. Рухаємося лінією лабіринту і шукаємо. Ось, маємо записати цю літеру в першу клітиночку. І наступним у нас залишився олень. Це звук О. І ми маємо записати його ось сюди, в другу клітиночку. Тепер давайте прочитаємо слово разом, яке ж вийшло. Кошик. Молодці, малята. А ось і кошик. Він з'явився. Значить, ми все зробили правильно. Рухаємося далі. Наступні розглянемо картинки. Першим намальований в нас, я вам підкажу українською, це агрус. І перший звук в цьому слові правильно А. Тож рухаємося лінією лабіринту і бачимо, що маємо записати цей звук, позначити літерою в якій клітиночці? Правильно, малята! Ось тут, в останній клітиночці. Розглядаємо картинки далі. В нас намальований бузок. Молодці, які ж ви розумнички. І перший звук Б. Давайте порухаємо глазками за лінію лабіринту. Ось вона. Буква Б, ми записали її. Далі в нас намальовані двері. Які ви розумнички. Перший звук Д, тож запишемо його буквою Д у відповідну клітиночку. І останній малюночок – це коза. Молодці. Рухаємо лінію лабіринту оченятами і записуємо відповідну букву. Прочитаємо слово разом. Будка. Молодці, малята. Рухаємося з вами далі. Наступне завдання, будьте уважні, намальовані кеди. Тож перший звук К. Рухаємося лінією лабіринту і записуємо відповідну літеру у відповідну клітиночку. Молодці, які ви уважні! Ось вона буква. Далі в нас намальований ананас. Молодці, малята. Рухаємося оченятами за лінією лабіринту і відшукуємо відповідну клітиночку. І записуємо туди відповідну букву А. Молодці. Далі в нас намальована ромашка. Ви дуже вправні. Рухаємося оченятами і відшукуємо відповідну клітиночку для букви Р. І ще в нас залишилось на малюночку колесо і перший звук К. Тож читаємо слово Курка. Молодці, а ось і відгадка з'явилася. Давайте далі виконувати завдання. Тож першим намальований акваріум. Молодці, малята. І перший звук А. І має він з'явитися в четвертій клітиночці. Молодці. Наступним намальований кенгуру. І це перший звук К. Ось він з'явився у першій відповідній клітиночці, так? Далі на малюнку намисто. Перший звук Н, підказую вам, так? І ось, бачите, куди лабіринт привів нас. І наступним залишився в нас намальований горіхи, такі вони називаються арахіс. І перший звук А. У відповідну клітиночку записуємо. Тож слово виходить казан. Молодці, малята! І ще в нас є цікаві вправи. Перший звук це Н, намет. Далі намальований гном. Правильно, малята. Де ж відповідну літеру запишемо? Рухаємося оченятами. Ось тут. Правильно, ви дуже уважні. Наступним на малюнку є авокадо. І це звук А маємо записати. І ще в нас залишилося на малюнку масло, вірно, звук М записуємо. Читаємо слово разом. Манго. Які ж ви розумнички. Давайте спробуємо ще. Але будьте уважні. Тут же лінії лабіринту одного кольору. І завдання трошки складніше буде. Перше в нас усмішка. І це звук У. Де ж він має з'явитися? Будьте уважні. А ну-ка. Рухаємо оченятами. Ось де його місце. Наступним у нас барабан. Правильно. І перший звук Б. Запишемо його літерою у відповідну клітиночку. Ось вона. Наступним намальоване таксі. Які ви розумнички. Здогадалися перший звук? Т. А де ж він має бути? Уважні ви зрозуміли, що в останній клітиночці. І ще в нас є намальований електрик. І перший звук Е. Запишемо його у відповідну клітинку. І спробуємо тепер прочитати усе слово разом. Читаємо. Вірно, букет. Давайте спробуємо ще. Першим намальований, вірно, ковбаса. І перший звук К. Нумо, порухаємо оченятами лінію лабіринту. Ось відповідна клітинка. Наступним намальований листочок. Вірно. Будьте уважні, коли рухаєтесь за лінію лабіринту. Ось його місце. Далі в нас, здогадались, індик. Перший звук І. Ось його відповідна клітинка. І наступний звук Б, адже це батон, так? Читаємо слово разом.
Вірно, це білка. Ще в нас є завдання. Сподіваюсь, що ви не втомилися. Перше слово – це удав. Перший звук У. Ну, ми відшукаємо його за лінією лабіринту. Де ж його потрібно записати? Ось сюди, в четверту клітинку. Далі в нас іде парасолька. І перший звук П. Молодці, малята. Ну, де ж його записати? Найуважніші здогадалися, що в першу клітинку. Далі в нас намальовані дрова. І перший звук Д. Куди ж його записати? Ось він має бути останнім. І ще одне слово залишилося – це соска. І перший звук С. Записуємо його в останню клітинку, яка не заповнена. Читаємо слово разом. Посуд. Молодці, малята, ви дуже вправні і уважні. Ще трішечки залишилось. Перше слово в нас тигр. І давайте відшукаємо, де ж ми позначимо цей звук. Ось тут, звісно, в третій клітиночці. Наступне слово, хто знає? Вірно, круасан. І перший звук К з'являється у відповідній клітиночці. Далі в нас намальований це щур, підкажу вам. І перший звук в цім слові щ, молодці. А де ж його записати? Ось тут, які ви уважні. І залишилися ще смачні абрикоси. І це звук А. Читаємо слово. Щітка. Молодці, малята. А що ж буде далі? Цікаво? Ой, які цікаві картинки. Що ж це намальовано? Це корабель. Ану, рухаємося уважно лінію лабіринту. Ось тут з'являється літера К. Далі в нас носоріг. Де ж написати звук Н? Позначити його літерою? Ось тут, молодці, малята, які ви вправні. Наступна квітка має назву ірис. І це звук І. Давайте його запишемо у відповідну клітинку. Порухаємо глазками за лінію лабіринту. Ось її місце. І залишилося слово виделка. Перший звук В. Тож яке слово вийшло? Читаємо. Правильно, віник, молодці, малята. І ще є в нас слова, подивіться. На першому малюнку намальоване золото. Який перший звук? З. Молодці, дуже уважні. І де ж його записати? Ось його клітиночка. Далі в нас намальований равлик, розумнички. Перший звук Р. А ну, в яку клітиночку він має поміститися? Ось його клітиночка. Ви дуже розумні, дітки. Далі в нас що намальовано? Ескімо. І перший звук в цьому слові Е. Молодці, будьте уважні, рухайте за лінію лабіринту. Ось його місце. А наступним в нас намальований Фонтан. І перший звук Ф. Записуємо його в останню клітиночку. Яке слово вийшло? Зефір, розумнички. А тут погляньте, що намальовано. Так, це окуляри. І перший звук О. Де ж він має бути? Ну, мабуть, уважні. Ось його клітинка. Розумнички. Далі намальовані навушники. Перший звук Н. Молодці. Рухаємо оченятами. Ось його місце. Які ви розумнички. Хто здогадався, наступна картинка, яка має назву? Черевики, молодці. Перший звук Ч. Отже, ось його місце. І залишилося в нас звук В. Адже це вишня, молодці. Записуємо його і читаємо слово разом, яке вийшло. Човен, молодці малята, які ви вправні. А ось іще одне слово, давайте спробуємо його розгадати. Отже, перша картинка – лимон і звук Л. Пошукали його місце оченятами? Уважно? Молодці, ось воно. А далі в нас намальований глобус, молодці. І це звук Г. Позначимо його літерою у відповідну клітиночку. Ось тут. Далі в нас намальований, уважні, буряк, молодці. Це звук Б. А де ж його місце? Ось тут, молодці. А далі подивіться, мапа якої країни намальована? Вірно, молодці, це Україна і звук У. Запишемо в клітиночку. Отже, давайте прочитаємо слово разом. І це голуб. Молодці, малята. Отже, любі мої малята, дуже дякую вам. Ви були дуже старанні, дуже уважні і дуже вправні. І змогли прочитати усі слова. Тож я сподіваюся, що вам сподобалося це завдання, і наступного разу ви вже з легкістю його виконаєте. Тому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!